Сьогодні видалась для нас складна гра. Ми до неї е, довго готувалися, знали, що ця гра буде нелегкою і ключовою, бо Ладомир є сильною командою, є м, один з ключових наших суперників за першу шістку. Тому налаштовувались на гру, знали, що буде е, складна гра, бо граємо ми не вдома. Перед цим ми мали гру е, Кубку в Києві, тому для нас це таке було турне. Ми виїхали на початку тижня і ось граємо в суботу. Е, Перший тайм видався складний ще через поле, було мокре, важко було відрахува... розрахувати відскок. Е, Також могли забивати в першому, в першому таймі, створили багато моментів, але, на жаль, вдалося забити тільки один, тому так перший тайм зіграли один-один, а другий тайм уже, мені здається, не вистачило просто фізично сил якихось. Можливо, це в результаті складної дороги.
Ну, настрой був бойовий в нас. Готувались ми серйозно до цієї команди, бо це хороший суперник, хорош, хороша команда. Перший тайм, я рахую, що трошки ми провалили. Другий тайм ми вийшли, зібрались, вийшли, зіграли краще. Це достойна команда, грали, я думаю, що на рівних, але перемога за нами.
Вітаю свою команду е, з перемогою. Дівчата молодці. Сьогодні десь на характері, десь через не можу. Гра виявилась дуже тяжкою. Було е, дуже багато гострих моментів як команди суперника, так і, в- так і з нашої сторони. Але десь гра рівна. Е, Можу так сказати, що нам трішки більше повезло. Е, Вдома свої стіни. Ще раз дівчат з перемогою, три очки, рухаємось далі.